Всім привіт! Мене звати Олексій. Сьогодні я вам розповім та покажу, як завантажити собі на комп'ютер Roblox. Спочатку в пошуку Google треба написати Roblox. Зайдіть на першу ссылку, якщо це та ссылка, у вас відкриється вот таке от меню, де треба зареєструватися. Як бачите, тут вже все написано, тут є день народження, ім'я користувача, пароль і стать. Ну, це не обов'язково. Якщо ви не знаєте, що таке стать, це рід, тобто чоловічий та жіночий. Зараз я все впишу. Далі в нас відкривається от таке от меню з іграми, де ми зможемо грати. Давай я зайду в гру під назвою Jailbreak. Втеча з в'язниці. Щоб зайти, натисніть на зелену кнопку і натисніть "Завантажити та встановити Roblox". У вас тут буде віконечко, сюди ви на стрілочку натискаєте, у нас буде кнопка "Відкрити". Натискаємо на ній. Бачите, у нас Roblox починає завантажитися. Якщо у вас буде таке ж сповіщення, як у мене було тільки що, значить, у вас все дуже чудово і Roblox завантажився. Щоб почати гру, треба ще раз нажати на, натиснути на зелену кнопку, і у нас з'явиться от, от таке от сповіщення. І ми натискаємо е, завжди, щоб можна було відкривати Roblox автоматично. І от відкрити додаток Roblox. От бачите, в нас він е, сховався і знову появився. Це може бути і це е, доволі часто.
Як ви бачите, в мене запустилася гра. Головне, що я скажу тут, скажу, що тут все на англійській мові. Двигатися дуже легко. W S D A це вам знайомі, мабуть, клавіші ходити, пробел це у нас прыжок, Escape це у нас меню. Дякую за те, що додивилися майже до кінця відео. Це ще не кінець, але хочу сказати, якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, якщо ні, антивподобайку. І підпишіться на канал, щоб не пропускати відео про Roblox Studio, які, які я хочу робити. І як строїти якісь постройки або лайфхаки із Майнкрафта. Я вийшов з гри, у нас відкриється от таке нове окно, і це вже буде Roblox. Ми можемо закрити. Да, це до сих пір Roblox, і у нас вже сайт. Тобто ми можемо вже і відкривати Roblox. Як бачите, у нас зразу встановилася Roblox Studio. А от ми відкрили Roblox і скільки. Ну, якщо у вас е, на один канал, як в мене, е, то есть на один аккаунт, то буде таке, що Roblox буде відкривати той аккаунт, який відкривався на останніший. Дякую за те, що подивилися відео. Всім пока і до нових зустрічей в нових.